Секретар міської ради прозвітував про роботу за минулий рік. Дороги в Чернівецькій області мають відремонтувати до першого травня. На Буковині температура повітря може знизитися до шістнадцяти градусів морозу. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці п'ятнадцятого березня. В студії Вероніка Залевська. Цими вихідними в Чернівецькій області очікується погіршення погодних умов. Хуртовини, посилення швидкості вітру, ожеледиця, в Карпатах дуже сильні снігопади. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого березня в усіх західних областях України похолоднішає. Ймовірно, температура повітря знизиться до десяти-шістнадцяти градусів морозу. У зв'язку із цим Державна служба з надзвичайних ситуацій направила рятувальну техніку в райони, де очікуються найбільш серйозні ускладнення. На головних автомобільних дорогах та гірських перевалах Карпат будуть чергувати автомобільні тягачі, спеціальна рятувальна техніка та працюватимуть пункти обігріву. Секретар міської ради Віталій Михайлішин прозвітував про свою роботу за минулий рік. У прямому ефірі журналісти ставили свої запитання очільнику міста, долучилися до розмови і самі чернівчани. Найбільше хвилювали питання стану доріг, заміна каналізаційних та водопровідних мереж, а також плани у боротьбі зі стихійною торгівлею. Ставила свої питання секретарю міськради і Ольга Паламарюк.
Розпочалась звітна прес-конференція з показу фільму про здобутки Чернівецької міськради за минулий рік, оновлення спортивних майданчиків, проведення конкурсів, фестивалів та ярмарків, відкриття дитячої клінічної лікарні – не весь перелік, чим пишається Віталій Михайлішин. А головне, каже, минулий рік не подарував чернівцям нових боргів.
Закінчили ми дві тисячі дванадцятий рік без боргів. Повністю були виплачені заробітні плати всім комунальним підприємствам, освіти, охорони здоров'я. З-, е, проплати всі повністю були за енергоносії, теплоносії. дві тисячі дванадцятий рік місто Чернівці закінчило без боргів.
Здобутком минулого року Віталій Михайлішин вважає також запровадження соціальних проїзних квитків, відкриття безкоштовних автостоянок на Калинівському ринку і реконструкцію кількох котелень. На питання, як секретар міськради оцінює роботу комунальників у зимовий період, відповів.
Сказати, що я дам тверду п'ятірку нашим комунальним службам? Ні. Но тверду четвірку, я хочу сказати, що якщо взяти ту техніку, яка на сьогоднішній день існує в наших комунальних підприємствах, То ми справились на тверду четвірку.
Віталій Михайлішин переконаний, найбільша проблема Чернівців – каналізаційні і водопровідні мережі, а також дороги. Оскільки місто частково залежить від субвенцій державного бюджету, то й коштів на ремонт доріг не вистачає. Тому секретар міськради звернувся з листом до прем'єр-міністра, в якому просить збільшити субвенції на тридцять-сорок мільйонів гривень. За ці кошти першочергово ремонтуватимуть провулок Ентузіастів, вулиці Каспрука, Рівненську, Воробкевича і Богдана Хмельницького.
В цьому році передбачено п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт доріг. До кінця третього кварталу закінчиться ремонт провулка Ентузіастів. І ми тоді перейдемо на, ну не на капітальний ремонт у нас немає, але на поточний ремонт вулиці Івасюка.
Розповів Віталій Михайлішин і про проблеми міста, недостатню кількість тролейбусів, покинуті довгобуди і відсутність авіасполучення з Києвом.
Неприбуткове комунальне підприємство. Ми працюємо в цьому.
Якраз над цим усім він обіцяє працювати вже цього року. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Проблему наших доріг обговорювали у програмі «Суть речей» на хвилі станції еф ем. Гостям Оксани Денисюк був Ігор Гах, начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області, та Василь Лук'янович, голова Асоціації автомобільних перевізників. Після зимового періоду стало очевидно, покриття нашої дороги в жахливому стані. Фахівці кажуть, понад сімсот кілометрів Чернівецької області у ямах. Доволі частіше нарікають на дороги самі водії, жаліючись, що після такої їзди на ремонт автомобілів доводиться витрачати чималі суми коштів. Особливих збитків зазнають підприємства, що здійснюють громадські перевезення.
Одно питання, коли людина виїжджає на цю дорогу своїм автомобілем раз у місяць чи раз у тиждень навіть, і інше питання, коли автобус по одній тій самій дорозі в одну ту саму яму, а це яма за ямою, попадає кожен день декілька разів на день.
Саме з поганими дорогами голова Асоціації автомобільних перевізників і пов'язує нещодавнє підняття цін на громадський транспорт міжміського сполучення. Натомість дорожники кивають на своїх попередників. Мовляв, дороги не ремонтувалися вже дуже давно.
Вже більше двадцяти років, якщо навіть не тридцяти років, не робились ні капітальні ремонти, ні відповідні поточні ремонти, просрочені всі міжремонтні терміни, то е, ділянок доріг з хорошим покриттям, скоріше, легше назвати, чим ті, що з поганим.
Ця зима перетворила наші погані дороги в жахливі. Від надмірної вологості покриття стало ще гіршим.
Е, Вживати якісь е, заходи більш капітальні, тобто підсипка, значить, і, е, ну, нормальний ґрунтовний ремонт дороги, ну, напевно, що це буде недоцільно, тому що поки не просохне покриття, е, поки не, ну, земля не вис...
Кидати туди гравій, щоб утопити його в болоті, ну, недоцільно. Постараємося найближчим часом вжити мінімально хоча б ті заходи, що зараз можна зробити для того, щоб дати проїзд.
В термін до першого травня цього року усі вибоїни на дорогах повинні бути ліквідовані, додає Ігор Гах. Першочергово це стосується доріг державного значення. Дізнатися більше, прослухавши повний запис ефіру програми, ви можете на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. Перевірити межі своєї власної земельної ділянки відтепер можна за допомогою карти онлайн. Держземагентство України відкрило вільний доступ до публічної кадастрової карти, на якій значиться вся територія України розмежована за власністю.
Якщо громадянин має державний акт, він хоче подивитися, чи його державний, чи контури земельної ділянки, яка нанесена в державному акті, дійсно знаходиться в тому самому місці. Він може за допомогою інтернету, я думаю, що інтернет зараз є у нас у всіх куточках України, може зайти на цю публічну кадастрову карту, подивитися до своєї ділянки, чи вона на місці. У випадку виявлення якихось розбіжностей, дана система дозволяє за її допомогою відразу ж звернутися до адміністраторів.
Щоправда, карта ще допрацьовується, тому земельних ділянок у межах міста Чернівці ще немає для публічного перегляду. Але це справа часу. Вже наступного тижня городяни також зможуть скористатися послугою нової кадастрової системи. Ще одна позитивна зміна – це те, що право власності земельної ділянки та будівлі, яка стоїть на цій землі, віднедавна реєструється в одній установі. Це, кажуть фахівці, не лише значно полегшить процедуру оформлення всіх документів, але й унеможливить проведення махінацій з землею. У Чернівцях презентували четвертий номер місцевого газерналу «Свая». Це видання, яке поєднує у собі газету і журнал. Допомагають чернівчанам дописувачі з усієї України та навіть за кордоном. А підтримати новий випуск видання вирішили музиканти з Румунії та Чехії, які спеціально приїхали на презентацію.
Основна ідея газерналу і творчого об'єднання «Свая» – це згуртування людей навколо цікавих тем. Цього разу обговорювали ідею переродження. Ця тема стала основою випуску, який готували останні півроку. Найактивнішу роботу проводили протягом останнього місяця. Писали тексти, виготовляли спеціальні печатки та неодноразово змінювали формат. Результат не забарився. Самвидавівці надрукували п'ятсот нових примірників і провели презентацію.
Специфіка, можливо, в тому, що ми залучили багатьох людей з інших міст. Е, У нас є комікси з Запоріжжя, у нас є е, колаж на обгортці, на обкладинці з Дніпропетровська хлопець зробив, є ілюстрація дівчини з Харкова, І є текст Сергія Протасова з Москви. Ми намагаємося не робити газернал річчю у собі. Це якась основа, довкола якої гуртується творче об'єднання «Свая».
Знають наш самвидав і поза межами України. Два гурти з Чехії та Румунії спеціально приїхали на презентацію, аби підтримати авторів та виступити для чернівчан.
Mie personal mi-a plăcut foarte mult ideea de tocmai am întâlnit ceva designer, chestii underground care se întâmplă și uh, știu, știu alte proiecte, de exemplu și în Cluj, care au făcut ceva arhitecți, care au făcut tot un ziar care e asemănător și găsesc eu.
Нам дуже сподобалась ідея з газерналом Свая. Це добре, що там присутні елементи дизайну. Ми знаємо аналог такого видання у нас в Румунії. Загалом нам подобається ідея об'єднання людей навколо якогось проекту, бо так робляться вагомі речі. Ми з Чехії, але знаємо про український газернал Свая і взагалі добре ставимось до самвидавів. Ця справа є вільною і має гарний дух, це є можливість робити незалежний продукт.
Не обійшлось цього вечора і без поезії. Читав її засновник та незмінний автор андеграундного видання «Свая», поет-провокатор Роман Стадник. Нині автори уже визначилися з постійною періодичністю газерналу. Надалі видаватимуть його раз у півроку. Тож наступний, п'ятий номер буде вже восени. До того об'єднання «Свая» планує провести декілька концертів, виставок та творчих вечорів. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
П'ятий ювілейний збір музикантів з усієї Буковини відбувся у селі Михальча. Музичний сейшн зібрав найкращих весільних музик. Вони мірялися вправністю гри на сучасних та давніх інструментах, а відвідувачі насолоджувалися колоритом та неповторністю румунських, молдавських, гуцульських та турецьких композицій.
Чернівчанин Віктор не уявляє свого життя без музики. Чоловік вже три десятки років грає на стародавніх інструментах. Каже, його гордість – милозвучна кобза. На ній музикант виконує переважно веснянки та мелодії епохи середньовіччя. Народний інструмент у нього ексклюзивний, виготовив його майстер-кобзар.
Наші предки були сонцепоклонниками, тобто язичниками, так? Я попросив майстра, щоб він мені таке сонечко зробив, орнамент сонечка, тому що кобза сама дуже древня. Верх, верх така козацька чуприна, якщо ви бачите. От, це є оселедець козацький. Це є цеглинки Чернівецького університету, орнамент такий я попросив, щоб він зробив так, щось буковинського трошки.
Гуцульський колектив «Тайстра» на музичному сейшені вперше. Музиканти дивували гостей грою на дримбі, дуді та цимбалах.
У нас є е, вісім трембіт. Е, дуже ціниться інструмент дримба, теленка, е, ліра, козадуда. Ми використовуємо роги, е, деркач.
Пану Георгію вісімдесят три, він найстарший з весільних музикантів. Каже, до рук скрипку взяв у шість років, а вже через рік почав заробляти гроші на сільських весіллях. І вже збився з рахунку, для скількох наречених зіграв перший танок.
Я не маю стільки числів, скільки я відграв на своїм житті весіль, всяких, і буковинських, молдавських, єврейських. Це життя моє раз, а другий раз це моя друга жіночка.
Друга жіночка моя. Перша золота жіночка вдома в мене, а це друга.
Участь у сейшені взяли десяток народних колективів, а також музиканти-початківці. Такими гуляннями вони вже традиційно відзначають початок Великого посту. У декого слухачів пісень народних музик навіть сльози на очі наверталися.
Дуже прекрасно, що були такі музиканти, що, слухаючи музику, плакали. Я кажу, що ти плачеш? А він каже, як слухати таку музику і не плакати?
Організатори свята запевнили, вже наступного року на сейшн до Михальчі запросять музикантів зі всієї України. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре!